Вітання аграріям з поля. Сьогодні вербна неділя, я вас всіх щиро вітаю з цим святом. Звідки я родом, з Івано-Франківщини, у нас кажуть шуткова неділя, тобто не верба, а шутка. На Львівщині кажуть і вербна неділя, і баськова неділя, баська. Тому, хто би як не називав, але сьогодні, знаєте, таке свято, тому я щиро бажаю, щоб це сонечко весняне нарешті вже зігріло і нас, і наші рослинки відігріло, тому що ще буквально сьогодні зранку в нас було мінус 2 градуси. І хоча сьогодні свято вербна неділя, але ми виїхали тут недалеко від нас, від дому, щоб подивитися, як виглядає ріпак, як виглядає пшениця, як взагалі виглядають озимі культури після оцього всього, що відбулося. Тому що одразу не видно. Тобто ми виїжджали, там сніг лежав, десь там після приморозку виїжджали, коли воно все ще замерзле було. Незрозуміло, не видно, які наслідки оцих морозів, які нас тероризували оцих останній тиждень. Тому для того, щоб зрозуміти, що відбувається з рослинами і який негативний вплив нанесений, я думаю, що все-таки, знаєте, хоча б мінімально, але, ну, ми не можемо зараз сказати, який це відсоток, але все-таки стрес рослини отримали. І чи має це вплив на урожайність, на зниження урожайності? Звичайно, що має. Але, розумієте, ми в цілому працюємо під відкритим небом, тому якісь речі мають вплив на зниження, щось нам допомагає, працює на підвищення. Тому таким чином, в принципі, в результаті і отримуємо оце формування нашої урожайності. Ми зараз тут обстежили рослинки, знаєте, і бачимо, що трішечки ще листочки не мають такого тургору, ще не відновили. Також там при кореневій зоні, де стебла кріпляться, такі трішечки вони ослизлі, теж не мають тургору. Наскільки вони відживуть чи вони просто почнуть жовтіти і загинуть через пару днів, це буде видно. Наразі, знаєте, якщо тако глянути на посіви, то, в принципі, якби все добре. Але якщо вже зігнутися, покопатися біля цієї рослинки, погладити її, то бачимо, що є ознаки оцих морозів, які були. Я вчора розмовляла з фермером, він каже, чому в зимі якби рослини нормально переносять мороз, а зараз так критично. Ну, та тому критично, що рослини не те, що відновили вегетацію вже навесні, вони пішли в активний ріст. Коли рослини активно вегетують, вони насичені вологою, водою, вони насичені клітинним оцим соком. Відповідно, коли мороз, це все замерзає. Спочатку, знаєте, при меншому морозі там в міжклітинних просторах оцих замерзає вода. Сильніший мороз в самій клітинці замерзає вода. Якщо в міжклітинних просторах замерзла вода, відповідно, втрачається тургор. Чому ми бачимо зараз оці такі прив'ялі трішки листочки? Тому що При замерзанні не відбувається цього сокоруху, відповідно, в рослинку не може заходити вода і після того втрачається оцей тургор. Також, якщо клітинки просто в них замерзла вода, вона розширюється вода при замерзанні, відповідно, ці стінки тріскають, і в результаті ми теж бачимо оцей некроз, відмирання. І коли, наприклад, на кукурудзі дуже чітко видно, знаєте, коли от підмерзла кукурудза, вона просто лежить. Зараз на ріпаку, на зернових ми не бачимо такої якоїсь критичної ситуації, але ознаки їх видно. Ой, це ми заїхали на чуже поле. Я давно такої картини не бачила. В плані бур'янів я маю на увазі. Не допускайте такої ситуації. Дуже рослинкам важко. От коли довкола, отак, бачите, повністю все в бур'янах. Тут все, що не хочеш. Але давайте дивитися на рослинки пшениці. Що ми бачимо? Звичайно, ми бачимо ось такий фіолетовий колір. Бачите, от воно таке ось тут зверху є трішки підморожене. Можливо, цей кінчик і відмерзне потім. Ось, але, бачите, оцей також трішки підморозився. Але, звичайно, що в цілому рослинки нормально себе відчувають, вони будуть продовжувати вегетацію і все буде добре. Отак, бачите, місцями, десь не десь. Ось якісь листочки. Так, отак вроді добре видно. Мають отаке підмерзання. Звичайно, що ми маємо велику надію і якби бачимо це, що має все відновитися, має бути все добре. Хто прийшов до себе на обстеження і не розуміє, що з рослинками, наскільки вони пошкоджені морозом, тому що на перший погляд може здаватися, що ніби ще нічого, вони ще, знаєте, це ж кажу, ще сьогодні був мороз. Тобто ще не видно, треба ще декілька днів, щоб зрозуміти, як вони себе поведуть до кінця. Але хто має сумніви, що далі робити, звичайно, що зробіть водне відрощування. Дуже простий, найпростіший спосіб. Відберіть собі рослинки, відрізали трішки кореневу систему, відрізали трішки листочки. У мене є десь декілька там тижнів тому назад я записувала відео на цю тему. Тому поставте, вечором поставили у воду в тепле місце, на ранок ви бачите вже ситуацію, тому, ну, результат. Тому що якщо все добре, то рослинка оцей пагінець, він буде рости на пшениці. На ріпаку це повільніше відбувається, але на зернових культурах якби це дуже легко побачити. І, звичайно, дивіться, зараз не треба спішити, не треба спішити з внесенням усього, в першу чергу, скажімо, гербіцидів, тому що ще є зниження вночі температури. Якщо вночі є зниження менше 5 градусів, які гербіциди будуть працювати? Якщо вже ми перейшли, тим більше, якщо приморозки вночі. Так, вдень зараз от 18 градусів тепла, але вночі приморозки, ну, про яке внесення може йти мова? Бо теж багато дзвінків про те, що треба йти вже вносити, бо ріпак переростає, особливо якщо гербіциди на ріпак, проходить фаза, от почнеться бутонізація, ми там не зможемо внести. Ну, Можливо, краще і не внести, ніж на стрес від холоду, від морозу дати ще гербіцидний стрес. Тому дивіться по своїй ситуації. Але поки температура вночі не підніметься плюс 5 градусів вночі, хоч вдень, звичайно, вище, але хоча б вночі плюс 5 градусів не заходьте в поле, нічого не робіть, тому що це може ще спричинити негативний вплив на рослини. Також багато дзвінків допомагати чи не допомагати рослинам відновлюватися після стресу. Я буквально в двох словах дуже просто постараюся пояснити своє бачення, свою позицію стосовно цього. А для того, щоб рослина вийшла з стресу, вона утворює такі якби антистресові білки, які складаються з амінокислот. І замість того, щоб утворювати білки, які будуть сприяти якби ростовим процесам, вона утворює, рослинка утворює білки антистресові для того, щоб вийти з стресу. І задіюючи при цьому ці всі внутрішні свої ресурси. І тоді, якщо ми даємо амінокислоти рослині по листочку, які легко проникають в рослинку і включаються в ці процеси, ми допомагаємо швидше рослині вийти з стресу, швидше вийти з того стану, коли вона припиняє свій ріст в стресі, до того стану, коли відновлюються ростові процеси, і рослина відновлює вегетацію, ми бачимо, що вона пішла в інтенсивний ріст. Тобто таким чином ми допомагаємо рослинам швидше вийти з стресу. Також фульвові, гумінові кислоти, які стимулюють утворення амінокислот в рослині. Тому таким чином, звичайно, якщо у вас є таке бачення, якщо ви бачите, що вашим рослинам це треба, а ми будемо це робити, тому що це трішки допомога рослинам. Ми трішки їм допоможемо пройти оцей <laughs> непростий етап у їхньому житті. Звичайно, що все треба рахувати, і не можна так, знаєте, бездумно, якщо ви там бачите, що там, от, наприклад, вчора мені скидали відео, де там пшениця, що знаходиться там у фазі трьох листочків, ну, напевно, для неї треба почекати, хай відновлюється, подивитися, як воно далі піде, чи піде оцей процес кущення, буде ще, чи не буде, чи от зараз при температурі 20 градусів уже все, типу, піде головне стебло утворюватися, тому що і таке може бути. Але якщо буде гарні погодні умови, достатньо вологи, звичайно, що може покущитися. Тут якби багато нюансів, по-різному може себе повести, але маємо вже фактично середину квітня, тому це вже довгий світловий день, і пшениця якби вже <laughs> готується, щоб оце її головне стебло в першу чергу давало врожай. На ріпаках ми знаємо, що це достатньо рентабельна культура, тому чому б і ні, чому б не дати тих амінокислот чи фульвових, гумінових кислот і допомогти рослинам чим швидше вийти з стресу. Тому на сьогодні, якби ще складно сказати, який Яку шкоду нам нанесли морози. Наразі бачимо, що рослинки ще в стресі, але буквально ще 2-3 дні, і тоді вже нам буде видно, які листочки там будуть відмирати, будуть жовтіти, а які підуть у ріст. Але те, що ми пережили це разом з нашими рослинами, ну, однозначно пережили. Ось така інформація на сьогодні, а я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.